Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви вже чули такий вислів поставити країну на військові рейки. І зараз подивимося, чи можливо так зробити, чи можливо це зробити, допоможе чи зашкодить країні перемозі. І так, чи можна так зробити? Можна. Карти кажуть, що можна. Єдине, що зараз я докладу. Ага, пручаються. Не кладуть. Можна, зробити можна, але є три складові, які, будемо так казати, припиняються. От давайте подивимося, хто це може бути. Тут аж силою стоять і все нижче для того, щоб не покласти країну на військові рейки. Дивіться, тут аж вогонь кипить. Перша карта сказала, можна стопроцентово. Стопроцентово можна. Тільки хтось це стопорить. Тут аж боротьба йде. Зараз я вам покажу трошечки ближче, щоб ви бачили. Ось. Боротьба сильна і тиск, і плюс все нищиться, щоб не покласти країну на військові рейки. Зараз ми подивимося. І так, де мої запитання, я їх загубила. І так. Тобто покласти можна, але хтось тут пручає. Давайте подивимося, це офіс президента. Ну, давайте влада. Давайте це влада. Що робить влада? Да. Ну, так влада у нас йде по домовленості, все затягує. Все затягує і водить нас пустелею по всьому світі. Ось так. Затягують, ви бачите, перемогу. Оце є затягування перемоги. Затягування. Тому що неприйняття вчасних рішень, затягування, знаєте, хождіння і, як би це сказати, заводять нас не туди. Ось як. Що робить влада? Ось що вона робить. Вона не робить нам військові рейки. А тепер зараз подивимося, чи допоможе, якщо покласти країну на військові рейки. Тому що дуже багато людей говорять, що неможливо. Знаєте, хтось, от я не знаю, дійсно люди думають, що це почнуть младенці у нас на заводі патрони виготовляти. Ну, це вже взагалі, правда? І так, дивимося, чи допоможуть. Якщо поставити країну на військові рейки, це допоможе чи зашкодить країні і нашій перемозі? Зараз будемо дивитися. Ну, вже перша карта говорить.
що навпаки допоможе. В принципі, дивіться, навіть і не треба нічого і далі докладати. Карти вже точно показують. По-перше, перемога, боротьба, це все підсилює і гармонізує. І все, знаєте, все підчиняється одним рукам. Ну, в принципі, у нас і зараз все підчиняється одним рукам. Вірніше, одному органові, ви знаєте всі якому. Ось, але вся енергія буде йти на перемогу. Буде йти, бачите, повна перемога. Зразу карта випала, повна перемога. Сили боротьбі, енергія, все буде йти для того, щоб перемогти. Навпаки, це було би дуже-дуже добре. Чому це не робиться? Давайте так. Чому не робиться? А, в принципі, вже було. Не робиться, тому що домовленості. Ряд перед цим був домовленості такі. Ну, я можу тільки сказати, що це домовленості, оті оманські кейси і тому подібне. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!